Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. У своїх фантазіях російське міністерство оборони почало збивати черговий зразок західної зброї. Обіцяний, але наразі ще не поставлений, принаймні за наявними офіційними даними, в Україну. Це так звані крилаті бомби GLSDB, якими стріляють із «Хаймарсів» або М270, і вони можуть уразити цілі на дальності 150 кілометрів, але поки що лише виробляються. Нагадаю, що пропозицію постачати такі снаряди висловила Пентагону компанія Boeing ще у листопаді місяці минулого року. Тоді у відомстві скептично поставилися до ідеї, і зовсім не тому, що стріляє вона задалеко і цим бояться роздратувати Росію. Справа у тім, що тривалий час виробництва і розгортання систем може призвести до того, що зброя стане надлишковою, враховуючи швидкий темп бойових дій в Україні. Тоді ж аналітики висловлювали оцінки, що перші 24 бомби Україна може отримати протягом аж 9 місяців після погодження плану. Але це тільки 24, а 750 таких бомб Сполучені Штати зможуть поставити до кінця 2024 року. Рішення про постачання нової зброї Сполучені Штати прийняли у першій половині лютого. Попри те, що Україна як мінімум офіційно не отримала ще GLSDB, у офіційному зведенні Міністерства оборони Росії від 28 березня уже відзвітувались про їх начебто перехоплення. Я тут підкреслю, що для російського відомства це уже далеко не перший випадок знищення озброєння, якого немає поки що у розпорядженні Збройних сил України.
Наприклад, ще у вересні минулого року у Москві повідомили про знищення одразу 4 БМП «Бредлі», а тоді про передачу цих машин взагалі мова ще не йшла. Ми не станемо стверджувати, що снаряди GLSDB не могли потрапити до України. Це залишається під величезним питанням, як пояснює портал Defense Express, тому що, попри те, що їх передачу до України оголосили у лютому, снаряди надаються за програмою «Ініціатива сприяння обороноздатності України», за якою їх замовляють у виробників у Боїнга та Saab. А за оцінками, на які посилається Defense Express, GLSDB навряд зможуть потрапити до України раніше, ніж через 9 місяців, тому що спочатку їх потрібно виготовити. Хоча дійсно неможливо повністю виключити сценарій, за яким виробництво GLSDB стартувало значно раніше, або технологічний цикл значно коротший, ніж очікували західні аналітики. Але, скоріш за все, у російському міністерстві оборони вже давно втратили навіть залишки логіки, тому що за офіційними звітами вони вже пішли на четверте коло знищення усієї техніки та озброєння Збройних сил України, включно із анонсованою. Зокрема, тільки літаків рашисти назбивали аж 404 штуки, тобто у 4,5 рази більше, ніж було в Україні загалом, включно із транспортними і тренувальними, станом на 2021 рік. Як пояснює Богдан Тузов у публікації для Укрінформ, GLSDB дуже важко виявити та перехопити. Крилата бомба використовує реактивний двигун тільки на першій стадії польоту, тільки для набору висоти. А в подальшому боєприпас розкриває крила і планує на ціль. Оскільки, підлітаючи до цілі, бомба не використовує двигуна, то вона не створює теплового сліду і її неможливо захопити ракетами протиповітряної оборони з інфрачервоними головками. А компактні розміри роблять цю бомбу практично непомітною для радіолокаторів. Але якщо бомбу все ж зафіксують радари, то плануюча бомба здатна маневрувати і навіть облітати зони ефективної дії протиповітряної оборони. Наприклад, цей керований боєприпас може пролітати за лінію фронту, розвертатись на 180 градусів і наносити удар з тилу, звідки його не очікують. Розумну бомбу можна використовувати для ударів по аеродромах, де базуються російські гелікоптери та літаки, зокрема у Криму. Також такі бомби можна використовувати по конкретних будівлях, бронетехніці, вогневих точках та ворожих засобах протиповітряної оборони. За словами виробника Saab, плануюча бомба може долати радіоперешкоди і використовуватися у будь-яких погодних умовах. Це буде перший експорт та перше бойове застосування комплексу GLSDB у світі. На завершення зазначу, що GLSDB є зброєю найбільшої дальності, яку станом на сьогодні західні союзники запропонували нам. Але це цілком може бути лише розминкою перед постачанням ракет «Атакамс», які стріляють уже на 300 кілометрів.
У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зафіксували підготовку чергової інформаційно-психологічної операції ворога. Вони прагнуть переконати українців, як добре живеться в Росії. Цього разу професійні брехуни взялися до розгону панічних настроїв через економіку. Буцімто в Україні зашкалюють ціни на усі продукти, а тому потрібно скоріше здаватися Росії, адже там усе начебто дешевше. Для цього у пабліках, в соціальних мережах із координації ботів почали кидати заклики до агентури на території України із командою надсилати цінники продуктів в українських магазинах. Згодом їх планують розповсюджувати по чатах в українських телеграм-каналах із відповідними повідомленнями. Збір інформації подається під виглядом флешмобу. Це проводять росіяни. Що потрібно нам із вами пам'ятати, нагадують у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. По-перше, саме через Росію в Україні і у світі, до речі, всьому, ростуть ціни на продукти. Через окупацію частини півдня України, на якій аграріям не дають повноцінно працювати, а також через блокування зернового коридору, світ зіткнувся з черговою кризою. По-друге, росіяни постійно крадуть, крали українське зерно, херсонські кавуни і мелітопольську черешню. Водночас українські аграрії вимушені займатися вирощенням врожаю під постійними обстрілами і без техніки, яку мародерила російська армія. Через те, що в умовах повномасштабної війни і безперервного російського терору стало набагато важче вирощувати овочі, внутрішніх запасів України дійсно не вистачає, а імпортні товари коштують дорожче, тому в магазинах спостерігається ріст цін на окремі категорії продуктів. Далася взнаки також і енергетична криза, також спровокована росіянами. Вартість електрики для бізнесу зростає, і це штовхає вгору ціни на м'ясо. Цього би не було, якби російська армія усю зиму не обстрілювала українські енергетичні об'єкти. Теза ж про високий рівень життя росіян насправді є дуже глибоко маніпулятивною. За даними Всеросійського центру вивчення громадської думки, після початку повномасштабного вторгнення в Україну кожен третій росіянин почав істотно економити на їжі і менше купувати якісні і дорогі продукти через скорочення своїх доходів. Пропагандисти поширюють інформацію, нібито інстаграм-сторінку американської поп-зірки Брітні Спірс заблокували за публікацію, у якій вона висловлює підтримку Росії у війні проти України. Мовляв, таким чином і працює американська свобода слова, притісняючи критиків. Як з'ясувалося, це також фейк.
Пропагандисти наводять скриншот допису, за який начебто заблокували аккаунт Спірс, і там написано, що співачка вірить, що висвітлення кризи в Україні у західних медіа має лише одну ціль – підживлювати війну. Крім того, вона буцімто стверджувала, що вірить у свободу від західної гегемонії та капіталістичних олігархів, які контролюють американські, як випливає з контексту, медіа. Наприкінці співачка нібито говорить, що Україна бомбила Донбас із квітня 2014 року і ніхто і слова не сказав. Кінець цитати. На цей фейк звернули увагу аналітики проекту «Інсайдер» після його появи у російському телебаченні. Вони з'ясували, що пост цей не був справжнім, а свою сторінку в інстаграмі співачка видалила самостійно, і вона робить, до речі, це вже не вперше, це в неї таке регулярне хобі. Крім того, на фейковість вказує те, що жодне популярне американське медіа про шоу-бізнес, наприклад, TMZ або Entertainment Tonight, не написали про такий допис співачки. От в такий спосіб російські пропагандисти хочуть переконати у тому, що американські еліти поступово відвертаються від України, начебто, а американська свобода слова начебто є лицемірною. Мовляв, як американський уряд може допомагати Україні, якщо він сам принижує власних же громадян. Утім, у цьому випадку пропагандисти створили такий фейк, у який, напевне, навіть самі ж росіяни не повірять. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.